Добрий раночок, шановна спільнота. Добрий ранок, багатостраждальна, але сильна Україна. Незважаючи ні на які зовнішні обставини, наша ненька жива і дає адекватну відсіч ворогам. Хлопці і дівчата, які стали на її захист, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, боронять її від навали окупантів. А щоб ця оборона була ефективною, ми маємо допомагати нашим захисникам. Щоранку у прямому етері в групі «Всеукраїнська поетична родина» відбувається дійство, що має назву «Поетичне волонтерство», яке спрямоване на підтримку наших Збройних сил. Перед тим, як зачитати перший вірш, я хочу вам, шановні, нагадати, що в коментарях будуть номери банківських карток і рахунків, на які можна донатити. Кожна копійка, кожна гривня наближає нашу перемогу. І ми починаємо. Перший вірш, який я хочу вам прочитати, він має назву «Згадаймо всіх». Згадаймо в цю хвилину всіх героїв, які на полі бою полягли, заради волі правдоньки святої, інакше вони просто не могли. За них моліться, люди, кожну днину. Не стримуйте ні сліз, ні почуття, і батьку, що загинув, брату й сину, подякуємо щиро за життя. Поклали голову за нас і діток. Ця жертва непомірно дорога, а небо всьому безголосий свідок. Не вибачим нічого ворогам. Ніхто з них не збирався помирати, тож кожен до останнього стояв. Позаду батьківщина, донька, мати, дружина, якій квіти дарував. Згадаймо безневинно всіх полеглих, цивільних янголяток немовлят, на кого впав бетон і купи цегли, і тих, кого сховали поле й сад. Там гинули героями солдати, в боях нерівних з честю полягли, за волю й право власну думку мати, щоб діти жити в радості могли. Прошу вас, помоліться за їх душі. Пішли усі так рано в інший світ, ніхто з них не бажав, та кожен рушив у перший і останній свій політ. Так, гинуть за наше майбутнє, наше цвіт нашої нації, наші найкращі хлопці і дівчата. І на початку повномасштабного вторгнення один із генералів-окупантів сказав так: якщо нас не буде там, то там буде пустеля. Так вони цього, скоріш за все, і намагаються досягти. Наступний вірш, який я написав з цього приводу, називається «Якого нема».
Колись тут шуміли квартали, і літо гуляло, і зима. Та нелюди все зруйнували, вже міста такого нема. Гніздились шпаки і лелеки, і лад був у всіх з усіма. Та горе прийшло десь здалека, у місто, якого нема. У променях сонця купалось, бувало пірнало в туман, та люди тоді ще не знали, що міста такого нема. Там були фонтани, алеї, і батько дітей обіймав. Без виграшу ця лотерея для міста, якого нема. Так гучно кричала сирена, немов кінця світу сурма, кривава воєнна арена, у місті якого нема. В димах заховались руїни, так ніби спустився туман, та ранок уже не зустріне це місто, якого нема. О, люди, там горя повінця, там кожен до краю тримався, не здались на милість ординцям те місто, якого нема. Дощами заплакало небо, насунулась чорна пітьма, у пам'яті в мене і в тебе те місто, якого нема. Да, у нас дуже багато міст, сіл, які стерті з лиця землі. Але ми тримаємося, ми живемо, ми захищаємося. І я сподіваюся, що перемога, навіть не сподіваюся, я вірю, перемога буде за нами. Будь ласочка, дивіться коментарі. Там будуть номери банківських рахунків, номери банківських карток. Будь ласочка, хто скільки може. Кожна копійка наближає нашу перемогу. Ми продовжуємо далі наш поетичний етер. Вірш називається «Я вірю і знаю». І хто б сказав, що йде війна, коли так гарно сонце сходить, коли п'янієш без вина в обіймах матінки природи, коли крикливий горобець з тобою разом дню радіє, а інші чують стук сердець тих, хто життя любити вміють. А небо, що таке бліде, глибоке, вічне, непохитне, немов дарунок для людей, із сірого стає блакитним. З'явилось декілька хмарин, настільки білі, очі ріже, і вітер, син погодних змін, гойдає трави, квіти ніжить. Веселка в крапельках роси, казково сяє кольорами, мабуть, хтось щастя запросив на мить побавитися з нами, але, на жаль, іде війна. І це не радісна картина. Я не бажав би навіть в снах мішенню бути карабіна. Хотів би я, щоб у стократ кати відчули біль маляти, щоб ні один болотний гад уже не міг в людей стріляти.
Я б ще багато що хотів, але хотіння, мабуть, мало. Замало буде просто слів, щоб більш ніщо не вибухало, шуміли красені міста і села радісно вітали. Важка їх доля, непроста, багато привидами стали. Земля вся стогне, мов жива, в полоні кіптяви і гару, і краще б з нас ніхто не знав ракетно-бомбових ударів. Не знає, що це, день чи ніч, покрите тіло кров'ю і потом, притул зі смертю віч на віч, а далі все автопілотом. І хто б сказав, що йде війна, коли так гарно сонце сходить, у нас дуже дорога ціна для незалежності й свободи. А чи зустріне батька син, а чи зустріне сина мати? Мабуть, немає тих родин, де не пішов би хтось в солдати. Низький уклін захисникам за їхню мужність, честь і славу, хвала їх вмінню і рукам, і їхнім усмішкам яскравим. Стрибав щасливий горобець, у нього, мабуть, було свято, клював розкришений хлібець, я з ним ділився так, як з братом. Він був геть поряд, не тікав. Ось так довірився людині. Цвірінькав голосно гукав, тут вистачить усій родині. Птахів торкнулась теж війна. Не можуть всі летіти в вирій. Останнім часом тільки в снах ми бачимо, як живемо в мирі, але ми знаємо, правда є. Всесильний Бог і правда з нами. За мир, за волю, за своє ми всі б'ємося з ворогами. Було багато запитань, були й помилки, не без того. Нам вистачить уміння знань, аби здобути перемогу, бо що посієм, та й пожнем. Батьки нас так завжди навчали. Для нас же зараз головне, щоб всі гармати замовчали. На мить забув, що йде війна. Така краса, вже сонце сходить, і я п'янію без вина в обіймах матінки природи, і хай це лиш коротка мить, але я радість встиг відчути, хай час повзе, а не біжить. Так має, та має Україна бути. Новий я побудую дім, зерна дам зораному полю. Я щиро побажаю всім у мирі жити й мати волю, добро творити для людей, своєю радістю ділитись, веселих бачити дітей і досхочу життям напитись. Принаймні вірю я у це, своєї віри не втрачаю. Тривалим буде цей процес, ми переможемо, я це знаю. Я не забув, що йде війна. Я бачу ранок, сонце сходить. Знов поряд вибух пролунав, втік горобець десь за городи. Піднявся вгору сірий пил, а дим густий, такий ядучий, горить подекуди тротил, шипить метал в багні смердючим. Ворожа б'є по нас арта, та ми готові всі до того. З'єднала нас одна мета, це наша спільна перемога. Яка настане, вірю я. Ви теж повірте, добрі люди. Ми українці, ми сім'я. Усе із нами добре буде. Сміхнеться сонце з висоти. Пташиний спів долине з гаю, ще зовсім трохи нам пройти, і буде мир. Я вірю, знаю.
Я впевнений в тому, що ми переможемо, тому що ми боремося за правду, за віру, за свою свободу. Ми ніколи не зазіхали на чужі території, але й своїх ми не віддамо. Дуже важко переносити біль, який ми відчуваємо з початком цього повномасштабного вторгнення, хоча цей біль триває вже більше 11 років, починаючи з 2014-го. Але місяць лютий в нашій пам'яті залишиться назавжди. І наступний вірш так і називається «Місяць лютий». А ви, будь ласка, перед тим, як я почну читати, подивіться в коментах номери рахунків. І, будь ласка, якщо можете, по можливості, хто стільки може, донатимо на наші Збройні Сили. І так, вірш «Місяць лютий». Ніколи нам це не забути, не стерти в спогадах і снах. Рік 22-й, місяць лютий. Як громом вдарила війна, палав бетон, вода горіла, яку зафарбувала кров. Всіх не за віком посивілих тримали віра й любов. Пролився плач небес дощами, здригалась, мов жива земля. Мовчала горем вбита мама, тримала мертве немовля. Цинічно вбите материнство, ущент зруйновані міста, впритул розстріляне дитинство, від болю скривлені вуста. Ніколи того не забути, не раз приходитиме в снах, то рік страшний і місяць лютий, коли в наш дім прийшла війна. Це дуже, дуже страшно, коли гинуть діти, але війна не розбирається. Діти, дорослі, старі. І як сказав лідер з боліт, що під час війни немає цивільного населення, є вороги. І так вони це і продовжують. Наступний мій вірш, я зараз трошки заспокоюсь після попередніх віршів. Наступний вірш називається «Прийде весна». Не дочекалися батьків, дорослі не за віком діти, там плач, де мав би бути спів, там, де життю хтось мав радіти. В руках світлини у людей, на кожній збоку чорна стрічка, у смерті пік і апогей, і сліз не висихає річка. Погляньте, скільки прапорів на кожнім цвинтарі країни, порожніх скільки там дворів, і скільки міст лежить в руїнах. В наш дім вірвалася війна, хоча ніхто її не кликав.
Ця брань безжальна і страшна забрала брата, чоловіка, але стійкі ми і міцні, стійкі й горем вбита мати, що заощадження свої заповзялась на фронт віддати. Погляньте, скільки діточок збирають кошт на перемогу, а скільки згасло зірочок, відомо тільки, мабуть, тільки Богу. Мир буде на моїй землі. І ще я маю вам сказати, вже повернулись журавлі і стали гнізда будувати, піде в історію війна, залишивши болючий спогад. Настане знову у нас весна, розквітне в майбуття дорога. Я не так давно за станом здоров'я потрапив в медичний заклад, і зі мною поряд був хлопчина, який пройшов пекло цієї війни. І в розмові з ним у мене народився вірш, який я назвав «Не розповім». Не розповім я вам про те, що бачив смерть на власні очі, яка б хатину просто стер, про обстріли щодня і щоночі. Життя у нас лише одне, воно єдине і безцінне. Ще розкажу я про чорний степ і як повзли крізь поле мінне. Я розповім, як посивів, коли ще 30 не маю, коли рвуть душу сльози вдів, що ні на мить не висихають. Не розкажу я вам про те, як рве уламок власне тіло, і як гальмує шок людей, як їм обпечене боліло, як вибух закопав живцем усіх, хто поряд був в окопі. Нелегко описати це, сучасний жах в старій Європі. Мій друг залишився без ніг, а інший втратив око і руки. Якби ж я тільки, люди, міг заборонити біль і муки. Найбільша цінність – це життя. Невже це важко всім збагнути? Наш час іде без вороття, його назад не повернути. А в нас ще люта йде війна, і вдома плачуть діти й мати. Тож доки ворог не сканав, нема про що розповідати. Я вам нагадую усім, що ми проводимо щоранку прямий етер на підтримку Збройних сил України. Якщо ви вже знайшли чи бачите номери банківських рахунків і банківських карток, будь ласка, донатьте. Ну що ми цим допомагаємо нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим захисникам і вижити, і вижити нам, і їм, і наближаємо нашу перемогу. Бо хлопці і дівчата ціною титанічних зусиль свого здоров'я і життя стримують і дають гідну відсіч навалі підступного ворога. Тож не забуваємо, кому ми завдячуємо за тихі ранки і за кожен день, який ми можемо прожити під чистим небом.
Наступний вірш, який я написав, нам так потрібна. А вона дійсно нам потрібна. Нам так потрібна перемога, як і повітря для життя. Немає рішення простого, і назад не буде вороття. Сади розквітнуть білим цвітом, зазеленіють скрізь поля. Всміхнуться нам щасливі діти, і світ побачить немовлят. Земля загоїть вирви рани, війна піде у небуття. Вшануєм наших ветеранів за всі врятовані життя. Зараз править крила Україна, як волелюбний гордий птах, нове збудує на руїнах, бо буде все в її руках. У нас лише одна дорога, свобода наша на кону. Ми щиро прагнемо перемоги і цю завершити війну. Ну, продовжуючи наш етер і наші поетичні читання, я просто не маю права не згадати про наших мам, жінок, про кохання. Що б не було зовні, які б не траплялися прикрі випадки, і як би на нас не впливала погода, ми завжди відкриті для кохання, для наших рідних, для наших близьких, наших дружин, дітей, матерів. І наступний вірш, який я хочу зачитати, він якраз і присвячений темі кохання. Називається «Ніжно-ніжно». Якщо навіть зима люта й сніжна, а навколо усе замело, я тебе обійму ніжно-ніжно, щоб моє ти відчуло тепло. В унісон кожне серденько б'ється, ось настала хвилююча мить, у нас кохання рікою прольється, кожне тіло мов лист затремтить. Часу вітер повз нас пролітає і ховається десь в забуття, одне одного не відпускаєм, потопаєм в палких почуттях. Небо зорі для нас запалило, місяць сріблом шляхи посипав. Лише час ми з тобою просили, щоб затримався і не поспішав. Ми сніги подолали і холод, все навколо мов сад розцвіло. Закохалися так, як ніколи, і в серцях поселилось тепло. Обіймав я тебе ніжно-ніжно, в один такт наше серце биття, в грудях місце нема зимам сніжним, і попереду ціле життя. Дивимося на коментарі, знаходимо рахуночки і донатимо по стільки, скільки можемо. Наступний вірш теж не... Наступний вірш теж присвячений коханню, і я його зараз зачитаю для всіх наших представниць прекрасного полу.
Прекрасної статі, вибачаюсь. Казкові навколо і трави, і квіти, і вечір від нічки не йде ні на крок. За руки тримались, раділи, як діти, щоб їх не злякати, пів мовчки струмок. Закоханий вечір тулився до ночі, на вушко їй щось без кінця шепотів. Він пильно вдивлявся в чаруючі очі. Здавалось, що в них потонути хотів. Мостив для них місяць сріблясту доріжку. Тихесенько зорі пустились в танок, а тіні дерев ледь гойдались на ніжках, і вітер від річки приніс холодок. Сиділи на гільці здивовані сови, такого кохання давно не було, щоб нічка від щастя була кольорова, і навколо все пахло і рясно цвіло. Не просто так разом вони опинились, і кожен повірив це в них назавжди, злились воєдино і нараз розчинились, мов кава і цукор в дещиці води. Кохання – це магія, щастя – основа, бо здатне на дійсно казкові дива. Життя найтемніше стає кольоровим, і піснею линуть любові слова. Я дуже-дуже люблю природу нашого краю. Завжди згадую своє дитинство і згадую, як біля нашої хати завжди мама сіяла мальви. Я малим дуже любив гратися в цих фантастичних квітах, високих, струнких і дуже-дуже гарних. Вірш називається «Мальви біля хати». Завжди сіє мати мальви біля хати ранньої весняної пори. Виросли високі, стали розквітати, і тепер рожевим все горить. Прилетіли бджоли та нектар збирають, понесуть додому в стільники, угорі лелеки поміж хмар літають, тихо так, як мамині думки. Важко працювала, аби діти мали, наче бджілка світло їм несла. Попри негаразди, радісно співала, пісня і пісня та летіла край села. Дивувались люди, звідки в неї сили. Нелегке дісталося життя, а вона всміхалась, тихо говорила. Сенс життя пізнала ще з дитям. Роки пролетіли, коси посивіли, потьмяніла хустка на плечах, навесні лелеки в гнізда прилетіли. Знов з'явились іскорки в очах. Встала стара мати, слухають ще руки. Знов посіє мальви, хай ростуть. Біля них вже будуть бавитись онуки і радіти мальвам, що цвітуть. Я нагадую усім Ворог сам просто так не піде, його до цього треба змусити. А щоб його змусити, нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам потрібно все. Від зброї до захисту, реби. Ну, я думаю, що ми це все добре розуміємо. І коли ми бачимо банківські рахунки, то кожен з вас, незважаючи на свій статок, зможе задонатити на допомогу нашим Збройним силам. Завдяки їм ми можемо вночі відпочивати і зустрічати ранки. І я вірю, що зійде сонечко, я вірю, що Україна буде вільна. І я пишаюся тим, що я народився на світ українцем. Хоч як би про це не розказували, що немає такої нації, що немає такого народу, але ми є. Ми є, ми живі, і ми це доведемо всьому світу. Вірш, який я зараз зачитаю вам, називається «Я українець». Я винен від народження у тім, що просто українцем народився, а Україна – це мій рідний дім, де я на світ уперше подивився. Пишаюсь тим, які у нас поля, безкрає небо, ліси і гори. Милують око батьківська земля, дніпровські кручі і глибоке море. Ні, я не винен, я пишаюсь тим, що просто українцем народився. Ще змалечку люблю свій рідний дім, всього було в житті, я не скорився. Ціную незалежність над усе. Рабу свобода і воля незнайомі. Здобудеш сам, недоля принесе, то й радість пануватиме у домі, бо Україна – то наш рідний дім. Це тішить і ніжно серце зігріває, і гордо я кажу про це усім, я українець, і я цим пишаюсь. Я щиро вдячний всім, хто був з нами, хто слухав мою поезію, всім тим, хто зміг, знайшов хвилину і знайшов ресурс, що можна було задонатити на наші Збройні сили. Я вірю, знаю і впевнений в тому, що ми переможемо. Ми воюємо за правду, за свободу, за свій дім. Я ще раз наголошую, нам чужого не потрібно, але й своє ми не віддамо. Слава Україні! На цьому я буду закінчувати наш етер. До побачення. Всім миру, злагоди, добра і щасливого майбутнього.